Привіт, друзі! З вами я, Олександр Граніт. Сьогодні у нас ще один день без креативу. Ну, так ось якось ніби і хочеться щось розказати, але ну, якось не формулюється, тому що ніби от канал почав бути про фізичну підготовку, про танці, і поки що готовності щось, якийсь сюжет танцювальний розмістити такий повноцінний нема. Ну, по фітнесу або по фізичній підготовці. Можна так сказати, що все, що можу, я розміщую, тому що от якось додалися танці, і виходить, що, ну, можна прямо сказати, я тренувальні елементи намагаюся або там стараюся десь розмістити в ранішніх заняттях, тобто ті, що на шортс потім йдуть. І воно так, як є, тому що якщо там, ну, робити зранку це все, потім ще тренуватися, а потім, наприклад, у ті дні, коли танці, то тоді просто не відновлюєшся. Ну, так воно є. Ну, от. Ну, тому якась творча криза, можливо, тому що ідентичність каналу, вона була одна, потім інша, хоча іноді хочеться щось сказати там, але що тут скажеш? Тобто, мабуть, найголовніше зараз це зберігати фізичне і психічне здоров'я. От, тому бажаю це от усім мати можливість і сили це витримувати. Тому на сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.